Е, Пане президенте, у мене таке питання. У науковців України дійсно на сьогоднішній день багато розробок в оборонній сфері. Але процес їх впровадження довготривалий, інколи бюрократичний, і не всі наші розробки доходять до використання. Як, на вашу думку, можна цей процес спростити, пришвидшити так, щоб воно доходило навіть до серійного виробництва? Дякую.
Дякую. Ну, якщо чесно, мені здається, дуже спростити не виходить. Тому що є бюрократія, і, на жаль, як би ми з нею не боролись, повністю тотально її побороти, ну, просто на сьогодні, просто на сьогодні непросто. Ну, хоча військовий стан, якщо чесно, нічого, нічого гарного у війні немає у військовому стані, але військовий стан прибрав багато ланцюжків цих зайвих бюрократичних речей. Є Міністерство стратегічної промисловості України ось тут. І тому мені здається, що те, що ми побудували і під час наших ставок військових, технологічних ставок, ми запрошуємо на наші ставки, якщо Мінстратегпром пропонує, наприклад, заслухати і дуже швидко прийняти рішення без кабінетів. <clears throat> Так відбувається. Багато речей, багато розробок снарядів, дронів, розмінувальної техніки, тощо приймалось ліній дронів, багато різних проєктів, ребів тощо, щодо масового виробництва приймались мною швидко через те, що у мене є ось такий інструмент. <clears throat> На жаль, це будувалася, вся ця система бюрократії, вона будувалася навіть не за часів незалежної країни. Я би сказав, що це, ну, радянський, радянський час, а потім вже і час відновлення незалежності нашої держави. Кабінети не сильно змінювалися, але ми вважаємо, що все одно підхід змінюється і буде змінюватися. Зараз найкоротший варіант – це через Міністерство стратегічної промисловості. Я вважаю, що це нормальний підхід. Це говорить про те, що для нас це важливо, є стратегічна промисловість, є напрямки, є пріоритети, і наука важлива, і точні науки, будь-які науки. Все дуже, дуже важливо.